Привіт! Сьогодні я хочу показати вам асану Баддха Конасана або асана метелика. Це дуже класна асана, яка пропрацьовує нашу другу сакральну чакру Свадхістану. Вона знаходиться у нас, ця чакра, внизу живота, вона має помаранчевий колір і вона взагалі така класна чакра, яка показує нам на наші бажання, на наші такі потаємні, можливо, бажання, на нашу сексуальну енергію. Це дуже класна чакра, яку варто пропрацьовувати, якщо ви відчуваєте, що ви десь собі чогось не дозволяєте або у вас недостатньо сексуальної енергії та бажання, то вам дуже добре працювати з цією чакрою. Ця асана, вона дуже легка, насправді, для того, щоб її робити. Вона також дуже добре пропрацьовує нашу прану, нашу енергію, коли ви відчуваєте упадок сил та ви там не маєте взагалі бажання щось робити, то ви можете робити такі взмахи, нібито крилами метелика, але це ваші ноги, і пропрацьовувати вашу енергію. Ми сідаємо на підлогу, складаємо наші ноги, беремося ручки в замок, тримаємось за пальці наших ніг та намагаємося покласти коліна на підлогу. Ми розкриваємо дуже добре ноги, наша спинка, вона пряма, наші плечі, вони тягнуться вниз, а маківка навпаки тягнеться вгору. І ми намагаємося скласти наші крилишки нашого метелика до підлоги. Ми робимо вдих і видих. Знову вдих і видих. В процесі того, як ви працюєте з цією асаною, ви можете уявляти, як знизу вашого живота виходить помаранчевий колір. Таким чином, ви направляєте свої думки в вашу свадхістана чакру та працюєте з нею. Також можна зробити такі взмахи ногами, нібито це крила метелика. І ось саме ця поза, коли ви таке робите, це дуже добре розганяє вашу прану по всьому вашому тілу та дає вам енергію та натхнення. Також ця асана, вона дуже добре працює в період, коли у вас є менструальний цикл. Але цю асану варто робити в лежачому положенні. Я вам зараз покажу, як це правильно. Ми лягаємо на підлогу, І ми робимо з цієї пози теж асану метелик. Ми складаємо наші ножки на підлогу і бережно до себе ми розкриваємо ножки та намагаємося їх дотягнути до підлоги. Саме в період менструації, коли у вас нема іноді сил, або там, можливо, якісь щось тягне в животі, але вам хочеться щось зробити з йоги, це дуже гарна асана в такому положенні її робити. Ми нібито лежимо та відпочиваємо, але все одно щось робимо для свого тіла, для того, щоб покращити наш стан. Декілька хвилин можна полежати, подихати, можна заплющеними очима. І після цього бережно збираємо наші ножки, можна їх покласти до себе, обняти їх, покрутитися зі сторони в сторону, розслабити своє тіло та спокійно підійматися. Усім раджу спробувати цю асану, вона дуже класна. Та до зустрічі в наступних відео. Пока!